Ми сьогодні приїхали на звіринець Джерело. Тут є парковка, припаркувалися.
Вау!
І тепер треба йти через весь ліс. Так, тут, в принципі, є вказівники, так що ми йдемо прямо. Але Карина замітила корівок. Це, бачите, вже почався контактний зоопарк. Коротше, Кароліна зависла тут вже біля самої корівки. Вони пасуться, щипають травичку. Йдем.
Там є друг.
Є ще друга, та, дві корівки. Йдем. Поки дійдемо до зоопарку, то вже і зоопарку <laughs> не, не треба буде.
Ой, я вийду.
Прямо пройшлися по такій стежці трав'яній і попали вже на нормальну.
Куди нам йти?
А це можна гуляти по цілому парку, та. А, то ми вже майже і прийшли. От джерело зразу зліва. Оцей зоокуток. Досить близько. Просто по карті ми дивилися, що під'їжджати треба під сільськогосподарський інститут, але там треба дуже багато проходити. Знайшли тут місце, де класно можна припаркуватися. Відразу церква, і з церкви зліва собі поставили машину і зразу зайшли в сам парк. Все, джерело ось тут. Такі двері величезні.
Джерело.
Зразу із цими пір'їнами павліна. <laughs> Дивіться, як прикольно у нас тут зустрічають. Через такі стрічки треба пройтися. Там зразу на вході є каса. Ну, вхід з людини двісті п'ятдесят гривень. Діти до трьох років безкоштовно. Коротше, з нас всіх вийшло сімсот п'ятдесят за трьох. Так, тут вольєри і вже бачу є сови. Класно, що територія така йде з бруківкою рівненька. Тут у нас якісь річечки ще мали бути, тільки вони повисихали. Диви, які маленькі, вон тут висів горобчик. <laughs> Є ще там голуби, а з цього боку були сови. Але ми підійшли до вольєра і вони потікали десь. А, вони он там сіли. Територія класна, зелена, з містками. Шкода, що тільки водичку не запустили тут. Так, проходимося. Тут ще мають бути всякі різні унікальні квіточки. Шрек спереду пофоткатися можна, багато фотозон є. Кароліна вже знайшла якогось жука.
Буду корів. Буду корів.
Корівку божу. Тільки що бачила просто корівку, тепер божу корівку.
А там хто? Ой, йдемо сюди.
А тут якісь павліни мають бути.
Ось. Бачите, скільки рочків?
А скільки йому рочків? Як ти визначаєш?
П'ять.
П'ять рочків, то через ці цяточки, та, треба визначати? То він твій ровесник, Кароліна? Йому п'ять, тобі п'ять. Весь фотозона в селі. Це солом'яний бичок із казки. Там можна сфотографуватися.
Хочеш фоткатись?
Тут, в принципі, можна ходити, я бачу, люди ходять по газоні, щоб сфотографуватися.
Так, тут от оленчики ходять, бачиш? Ой, і курочка! <laughs> Кароліна в шоці, бо вона не в вольєрі, а так собі. От то хто куткудакав. Їх тут ще багато маленьких вон ходить.
Он дивись, на сонечку лежить одна.
Тут можна зайти сюди, в вольєр.
Каролінка, привіт. А скільки тобі рочків?
Я тіло.
Але, Каролінка, з ним треба поводитись дуже-дуже акуратно, тому що він тут е, головний в цьому е, великому загоні, він тут тато. І він має такі зараз великі-великі рожки на голові. Він справді може в будь-який час поклонитися, що він тебе не зачепив, легенько по животику може його попласкати.
Розумієте, набралися довіри до людей.
Угу.
Е, так само.
В самому кінці. Оце маленьке, до нього підходити не можна, бо мама і тато його захищають. Розумієш? Вони будуть злі, якщо ти підійдеш до дитинки. Ну, захищають, щоб її не обідали. Вони ж не знають, що ти хочеш погладити. Ось і бач, просто гуляють. Там ще вон є лелеки. А тут можна погладити оці старші, вони тут собі ходять, їх можна гладити.
Ну подиви, там ще.
Він ще може облизати.
Це Святого Миколаю око. Мам, дивись.
Кароліна гладить.
Гарний.
Це олень Святого Миколая. Дивись, в нього такий язичок довгий. Погладили ми вже оленяток. Прикольні такі ручні. Деякі ті, що в загоні з маленькими дітками, то вони тікають. Так, у нас тут батути є. Ціна за батут, а, десять хвилин, п'ятдесят гривень. Так, і тут прикольна територія, така рівненька, класно. Зараз її оглянемо, що тут у нас є.
Я знаю, тут черепах.
Оце черепашки тут мають бути, та. Але щось їх не видно. Вони десь поховалися в водичку. А вон плаває, бач? Черепашки. Вони сюди зразу починають пливсти, побачили тебе. Вони думають, так, ти нам принесла щось їсти чи ні? Так, ще величезний майданчик дитячий є, там єнотики. Тут у нас кафе, можна піцу купити, щось поїсти, попити, а нас ведуть до чарівних альпак. Зараз ідемо. Надіюся, Кароліну вони не оплюють. Дивись, які вони красиві. Ого, вони такі ніжненькі. Привітик. Альпака.
Лань, не бійся.
Вона зараз набере багато в рот печенька і тільки потім собі вирішить.
Будь ласка, не бійтеся. Звісно, шерсть є така гіпоалергенна.
Кароліна трохи боїться.
Я сама боюсь.
Ми просто підійшли, вона почала плювати.
А, що це в неї ціни. А шерсть.
Ну, є пісочниця. Ми йдемо до єнотиків. Цікаво, як ти єнотиків не злякаєшся?
Це є наша дівчинка.
Це дівчинка.
Маленька, привіт. Теж печенько. Тримай. Але то розтято. Дивіться, взагалі це є єноти полускуни. Перед тим, як споживати свою їжу, вони її ретельно миють, оскільки вони є дуже чистоплотні. Але зараз наша дівчинка чи сита, чи трошки злякалася вас, е, ні, ні з'їсти, ні помити, ні нічого з тим печеньком не зробити вона не схотіла.
Так, ото і заснув, аж перевернувся. Так смішно спить, як Кароліна в ліжечку.
До нас Дімка виліз.
Так, все, Діма вже зліз. Вагітно не рухати, Каролінка. Ну, а цей взяв, помив собі печеньку.
Дивись, Кароліна.
Ви бачите, ретельно його миє перед тим, як споживати. Можете підійти собі погласкати нашого Дімона.
Де поласкай Дімона?
Дімона поласкає.
Дімасик.
Бажаю, всі, хто тут є, мають погладити єнота. Бо ми сюди заходимо не для того, щоб на них подивитися, а для того, щоб з ними контактувати.
Привітик, привітик, привітик. А Кароліна хоче показати цього левчика. Такий от величезний майданчик дитячий. А що, можна зайти в рот? Ого-го, нічого собі! Вау, то тут всередині можна заховатися від сонечка.
Мусите речі.
Бачки, левчик. Вон тут можна залізти по таких трубах. Або спуститися, і там ще є гірка спускатися. А ти сюди заходила на вежу, туди не змогла залізти. Давай пробуй, тут є лазанка, бачиш? Скеледромчик. Можна злазити сюдою, ну, найлегше, або сюдою, якщо хто хоче екстрим. Ну, територія, в принципі, невеличка, але прикольно. Доглянута. Релакс-зона класна. Із сакурами. Все. Кароліна зайшла в хатку. Тут можна полежати. Ззаду ще стоїть то кафе. Можемо пізніше потім, якщо буде жарко, піти сходити щось перекусити або з'їсти морозиво чи каву попити. Ми зранку встали, навіть кави не пили. Вирішили приїхати самі перші. Зараз хочемо Кароліну завести до коників, їх можна погодувати. Бачила, є вігвам. Бачиш, індіанці. Тут можна якісь розпалити багаття. Всякі палочки, бач, помальовані, прикольні. Так, тут писанка стоїть величезна біля кафе. Йдемо в цю сторону. Зараз подивимося, де ці коники наші знаходяться. Чи вон поні, їх звідси видно. Їх там не один, їх там декілька є. Так, біля коників відразу в нас тут знаходяться ще туалетики на території є. Чоловічі, жіночі. Там коник спить, ліг на сонечку собі лежить. Кароліна хоче годувати коника.
<laughs> Двійка щаслива, дала листочка. Таля каже, класно, що в зоопарку можна їх прийти погладити, але тварин не так багато. Але зато вони контактні всі. Тут ми заходили до оленів, до альпак, до єнотиків. Ще могли зайти до коників, просто тут зараз немає працівника, який запускає, бо біля кожного входу стоїть працівник, і він заходить, дає їм печенька, їх гладить, щоб вони заспокоїлись, тоді можна далі вже гладити або кормити їх, якщо дозволять.
Я йду.
На батутик хочеш? Ну, йдемо на батутик.
Хочу туди зайти.
Йдемо, поскачеш на батутику тих десять хвилин. А потім підемо, там ще є озерця сили. Подивимося, чи там є пташечки. А тут ще є три озера такі невеличкі, от якраз там ті гуси чи лебеді там, якщо їх чути на відео, кричать. А кидаємо на ті батути, там п'ятдесят гривень десять хвилин. Коротше, дівчата в мене зависли, хто на батуті, а кому сподобався олень. Коротше, Наталя там годує того оленя травичкою. Так, а я йду, зайду до цих от озер сили. Сподобалось, що тут повністю вся територія в бруківці, і тут досить таки рівненька вона. Ось ці озера з качечками. Навіть статуї є якісь прикольні. Тут одне озеро і з іншого боку ще два туди. Ось така от статуя. А ну напишіть, хто ж це може бути? Зі списом і з мечем, і ще й крила має. Так, далі територія закінчилася з рівними бруківками, але можна попри озерце собі пройтися отак по, по ґрунтовій дорожці, посидіти на лавочці. Хто ніби хотів в тиші посидіти, <laughs> насправді ні, тут курочки кукурікають, там плавають. Але зато в лісі прохолодніше, ніж на майданчику там, на галявині. Теж можна сконтактувати. Я колись в селі з такими контактував, не сильно хочеться. Ну, як підходиш, то люблять шипіти.
В загальному прикольно, що воно знаходиться недалеко біля Львова. Ми їхали хвилин десять, ну п'ятнадцять, бо пробки там були, якщо їхати на зимну воду. А так, доїхали сюди, стали. Може, ми то, що перші приїхали, то та місце було. О, тут ще є статуя черепашки. Її можна погладити, загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Наталі сподобалися ці олені. Бачиш, як класно? Контактний зоопарк зовсім інакший.
На, листочок бери.
Хоча годує через е, сітку, можна зайти всередину. Чи ти не хочеш через те, що Кароліна там скаче, і за нею треба дивитися? До оленів. Кароліна не хоче, їй подобається там скакати на батуті, там ще є солодка вата, ще можна намалювати оці е, грими аква. Коротше, багато всяких різних розваг є. Наталя хоче сходити до цих оленяток. Я так розумію, тобі сподобався той великий, а, бо всі з ним фотографуються.
Я тут травички і йому там, добре?
Так, так, ви бачите, тут ще.
Так, дали пшенички трохи. Наталя вирішила його погодувати.
Все, більше нема.
Він хоче просто занюхати, чи в тебе ще щось є. Йому сподобалось.
Боже, що мені пальці облизав.
<laughs> Все облизав. Такі прикольні плямисті.
Все, більше немає. А ну.
<laughs> Привіт, привіт.
А він зараз мене вкусить.
О, супер.
<laughs> На тобі пір'їну, як Кароліна, буду збирати тобі.
Ти як Кароліна?
Так, Кароліна, напевно, буде щаслива, що я пірячку знайшов. Погладили всіх тварин, яких тільки можна, нафоткалися, назнімали. Ідемо, треба обов'язково помити ручки і зараз, напевно, щось перекусимо.
Вон, вони там.
Подивимося, які ціни. Дивися, що я тобі знайшов.
Ну, пільчика запхай собі в кишеню.
<laughs> Та, була мама в кишеню пхала, тепер тато є татові треба запхати.
Тепер тато буде смердіти.
От зразу видно, хто хоче їсти перший. Помила руки і полетіла.
Так, зараз будемо обирати якусь піцу і гарячі напої. Лате вісімдесят, а піцу яку? Пепероні салямі? Чи брати чотири сири? Так, щоб всі їли. Так, там піцу можна вибрати маленьку сто п'ятдесят, середня двісті п'ятдесят, здається, і найбільшу ми взяли за чотириста гривень. Тому що у нас тут дуже багато людей, ми взяли най-найбільшу і взяли три лате по вісімдесят. Можна було ще морозиво дітям набрали, вони собі їдять. Зараз присядемо, перекусимо. Залізли на ту вежу. Ну давай, йдемо в сам верх.
О, тут я дуже я дуже боюся.
Є труба, є вежа. Боїшся з'їжджати? Якщо боїшся, то не з'їжджай. Так, зараз подивимося, хлопчик перший з'їжджає. Ну, що там? Хоп! Бач? Ні, в принципі, норм. Просто треба чуть ручками притормозити. Так, замовили піцу, тепер треба чекати десь півгодини, тому що тільки відкриття, все відкривається, піч поки нагріється, кавоварка поки нагріється, мусимо посидіти, почекати або побігати. Бо Кароліна трошки побігла на ту гірку, хотіла спускатися, але побачила, що вона задуже висока, забоялася. Це добре, що вона, ну, типу, має такий страх. А якби мала була би страшно, то вона би з'їжджала з чого хочеш. Тут ще проводять якісь майстер-класи є, ну, типу, по вихідних, і можуть бути різні концерти. Такий великий зал, де проходять ці всі майстер-класи. Завів Кароліну подивитися, там якісь є малюнки, столики, але зараз нічого не відбувається, нема дійства. Треба окремо записуватись, щоб попасти на майстер-клас. Ну, вона любить ті штуки, малювати, ліпити щось. Так, у нас піца мега величезна. Так, тут якісь іграшки, тяжко покласти навіть ту піцу кудись. Так, нам дали ціле поруччя серветок. Так, ням-ням. Поки нам принесли піцу і каву, приходжу, Кароліни нема, а вона пішла до курочок туди і почала збирати пірячко. Ну, і зносити мені все пір'я. Я йду подивлюсь зараз ще на початку, там є носухи. Зараз покажу, бо ми якось їх пройшли і не замітили. Мені подобається територія тут така рівненька, є фотозони, ой, є навіть зачарована. Хто любить зачарованого, можна от сфотографуватися. Тут, напевно, вночі ще класно підсвітка є, оці всі кульки.
Гірлянди. Оце прикольно, коли заходите, вас зустрічають такі стрічечки.
Ага.
Чисто салат платі.
Тільки пальці не сунь.
Пальці Південна Америка, да, пальці вони люблять.
Пальці не сунь, кусять.